Канал Konfigura 96 пропонує БОЖЕВІЛЛЯ. Вірогідна історія. Боротьба народу за незалежність. Війна. Воїн первинної громади, воїн держави. Війна і влада. Адміністративна реформа як порятунок від шпигунів. Отож йшла війна. Велика війна з Східною Федерацією, і основною дійовою особою в країні став воїн. Так, саме воїн. Простий рядовий воїн, не президент, не парламентар, не урядовець, не бізнесмен і навіть не хлібороб, а воїн. Бо коли ворог нападає на країну, без президента країна існувати буде, без парламентаря тим більше. Урядовці під час війни стають не помічниками, а гальмами захисниками вітчизни. Якщо бізнес не працює на перемогу, то такий бізнес під час війни не потрібний. А хлібороб кидає свого плуга, бере в руки зброю і стає воїном. Але він недосвідчений воїн, він хлібороб. Тож багато він не навоює. Країні в час війни потрібний досвідчений воїн, який спроможний перемагати ворога не кількістю, а вмінням. Тож тільки професійний воїн може ефективно здійснювати супротив ворогу. Чи треба корити громадянина, який замість того, щоб брати в руки зброю, яку він не просто ненавидить, а смертельно її боїться, але він чудово робить свою справу, чи дома, чи десь за кордоном, і заробляє немалі гроші, за які може купити воїнам суперчасну зброю, суперчасну амуніцію і її захист? Ні, не треба. Кожен має робити те, що найкраще вміє робити. Але вже ця війна продемонструвала, щоб боротися з ворогом, не обов'язково тримати в руках автоматичну зброю чи стріляти з гармати. Досить бути вправним оператором по керуванню безпілотних, літальних, наземних, надводних чи підводних апаратів, і ти вже воїн. А цими апаратами можна здійснювати розвідку, безпосередньо знищувати ворожі об'єкти, військову техніку, проводити розмінувальні роботи на територіях як в тилу, так і в зоні бойових дій. Але ці апарати в сотні, а то й в тисячі разів дорожчі за стрілецьку зброю і навіть за гармати. Тож, щоб ними керувати, треба вчити операторів значно довший час, ніж цього потребує звичайна підготовка воїна, що застосовує для боротьби з ворогом стрілецьку зброю. Але йшла війна, і цього часу у нас було замало, адже ворог намагався завдати нам поразки.
А що робила в цей час влада шостого президента? Вона готувалася до виборів – президентських, парламентських і Бог знає ще яких. Хоча згідно законодавства держави, під час оголошення в країні воєнного стану, проведення будь-яких виборів на весь час дії воєнного стану заборонено. А ще в нетрях парламенту готували зміну законів про Міністерство оборони, де прагнули записати, щоб заступників командувача Збройними силами держави призначав міністр оборони. Мало того, що за законом міністр був цивільною особою, він ще й не служив строкову службу в армії, хоча його й призивали, та він зумів ухилитися від призову. Та що там міністр, якщо таким, та й ще й неодноразовим ухилянтом від служби армії був сам шостий президент, на якого по основному закону країни під час війни покладалися обов'язки Верховного Головнокомандувача. Така ось була ситуація. Міністерство оборони чи то за некомпетентності своїх чиновників, чи то із злого умислу, що був схожий на саботаж, майже не забезпечувало військових амуніцією, яку тим самим приходилося купувати за свої кошти або звертатися до волонтерів за допомогою. Це могли б робити більш успішніші територіальні громади, якщо б їм на це були виділені кошти з державного бюджету, забравши їх від Міністерства оборони, яке не виконувало своїх обов'язків. Так згодом і станеться, але це вже буде під самий кінець війни, коли армію будуть формувати за принципами скрижалю. У відповідності до 18 розділу скрижалю, коли воїнами держави будуть воїни первинних громад, обрані на віче первинних громад, це будуть професійні воїни, що виконуватимуть свій обов'язок з 25-річного до 60-річного віку, а кращі з кращих зможуть працювати інструкторами і викладачами у спеціальних військових учбових закладах і до 70-річного віку. І тоді вже військові частини будуть утримуватися і забезпечуватися всім необхідним для їх ефективного функціонування первинними громадами, на території яких ці військові частини розміщуватимуться. Та про це записано у 18 розділі Скрижалю, який ще не був прийнятий як основний закон для кожної первинної громади, об'єднаних у державу вільних об'єднаних громад. Це відбувалося на 9-му році війни з Східною Федерацією, але було вже зрозуміло, що змінити ситуацію в нашій країні під час війни на користь народу нашої країни шостим президентом і цим його надійним парламентом неможливо, але й змінити їх, провівши вибори, також неможливо, адже по існуючому законодавству в час війни при оголошеному воєнному стані проводити вибори всіх рівнів влади було заборонено.
То що ж робити? Як вийти з цього зачарованого кола? І було вирішено продовжити адміністративну реформу, адже заборона на проведення будь-яких реформ, в тому числі адміністративної, під час оголошення воєнного стану у законодавстві не було. Але це було божевілля під час війни змінювати принципи побудови держави. Хоча ще більшим божевіллям було нічого не міняти, але при цьому втратити державу. Тож вирішили розпочати формування первинних цеглинок оновленої держави первинних громад. Чи була б можливість зробити це у мирний час? Мабуть, що ні, бо все потонуло б у безперервних і неконструктивних суперечках. А ось під час війни на ці суперечки просто не було часу. Отож і вирішили, там, де територіальні громади не знаходяться під окупацією ворога, провести їх внутрішню реорганізацію, створивши в них первинні громади. Первинні громади створювати на основі скрижалю, затвердивши його як основний первинний закон первинної громади. А далі вже слідувати букви скрижалю і на його основі формувати нові структури виконавчої і судової влад, які на перших порах будуть діяти паралельно державним структурам існуючого устрою держави. І головний наголос у створенні нових структур покласти на обрання первинними громадами воїнів первинних громад, які стануть основою майбутнього війська, хоча на перших порах будуть діяти не згідно розділу 18 скрижалю, а згідно штатному розпису армії існуючої держави. А так, як обрання воїном первинної громади, воїном держави довічним, то має бути згода самого кандидата у воїни, адже це вибір на все життя. Первинні громади насамперед мали отримати згоду або відмову тих своїх громадян, які вже перебували у війську, як контрактники або як тимчасово мобілізовані. А потім вже подібний до подібного буде притягуватися, і воїни первинних громад, воїни держави будуть формуватися в бойові підрозділи у відповідності до 18 розділу скрижалю. Та це буде потім, адже йшла війна. Війна, швидке закінчення якої на той час навіть не прогнозувалося. Але про це поговоримо згодом. А наступна наша розмова буде про те, як первинні громади організовувалися і формували майбутнє держави. А ось хто бажає познайомитися з розділом 3 планетарного життя первинної громади, влада первинної громади її вищих об'єднань держави, посил на нього тут, а також з розділом 4 планетарного життя первинної громади, законодавча влада первинної громади її вищих об'єднань держави, посили на них тут.
Ці три посили ви можете знайти під цим відео. Підпишіться на канал під цим відео. Рекомендуйте. Клікніть на значок палець догори під цим відео.